Заїжджали сюди на подвір'я чи ні?
Вони ламали двері, а вони ж обшукали її. І тут все поломано ж.
А що вони ж в церкві шукали?
І мене два рази <clears throat> роздівали, раз і труси заставили зняти. Кадировці з ленточками обвішані.
А що хотіли?
Я як наводчик був у них, вроді так.
А, вони думали, що ви наводчик?
Да. А що в церкві шукали, я не знаю. Вони вскривали ті двері. І заставили відкрити двері, відкрити ці двері, ті, ну, ці пристройці. І заставляли мене йти першим.
Угу.
Не зрозуміло для чого. І з автоматом наставленим. Ну, таким чином вони обшукали. А ті перші, які приходили, то казали, батя, відкривай двері, ми прийшли освободителями. А говорю, от кого?
Угу.
<laughs> А говорить, от нацистів, говорить. А він, а по-русски можеш розговорити до мене?
Угу.
А говорить, говори по-русски.
А ви що їм сказали на це?
<laughs> А ти що, не розумієш? А він же, як баран на мене, по-русски.
А вони питали вас, чи руська це, чи українська церква, чи не питали?
Питали. Уже почали, ну, такий великий автомобіль з екскаватором, да, почав скрізь у дворах, у город.
Зразу так страшно було, а потім попривикали. Що місяць.
Угу. От не зайти через двері, що задом розбили магазин і витягли все з магазину.
Тут нічого й не було.
Пустий майже був.
Він був пустий. Він не робив, не працюючий, а вони не знали цього.
Ні? Що вікно не видно було, що товару нема.
Ну, це ж орки.
Ваша вулиця центральна в селі, так?
Да, це центральна.
І це все понаривали окопів, бліндажів, болота такого розвели.
Да.
Кое щось сталося під час обстрілу якогось?
Да, це обстріляли на там.
Це ви на машині намагались виїхати з села?
Да.
І що, вони вас зустріли десь?
Вони нас з одного кінця
А.
На повороті.
на повороті розстріляли зразу.
Просто по машині цивільні почали.
Просто по машинах стріляли. Завезли, назад верталися. В больницю теж хай розкаже, я не можу.
Тож попали в плен. Просиділи почти до кінця війни.
Вони до них?
В плену, да.
Да.
Да, вони там іздівалися над ними.
Повалили знову, не вірили, що я ранений. Я вже сознання почав теряти, потім якийсь врач, доктор їхній прийшов, подивився, і вони нас пропустили. Батько ще спитав, каже, ви нас пропустите обратно, бо там діти, жінка. Да, пропустимо. Так вони назад і не вернулися.
Ну, вони тримали, що хотіли? Що казали?
А що вони хотіли?
Це батько там вдома, де він розкаже.
Це ви вирішили евакуюватись, да?
Ну так, да, вирішили виїхати подальше сюди від аеродрому. Жінка, син і дочка, і внучка. Ми вирішили таки з нашої вулиці не спіли виїхати, як нам відкрили этот вогонь.
Отут русські в селі прямо, да?
В селі прямо кричать і кажуть, що ну, один та правда кричав: "Діти, діти, не стріляйте". Так.
А чого ж вони взагалі по вас стріляти почали? Чи вони так по всіх мирних стріляли?
Ну, я не знаю, там вроді орієнтировка якась була на білу машину, що стріляла, чи що там таке. Коротше, не, так вони казали.
І що сину вашому сразу куди? Це в плече, да?
У плече рано. Повезли в Бучу в лікарню. Нас на повороті, ну тут дали зелений коридор, тоді чеченці нас остановили, там положили, правда, но врач їх не подивився і, ну, дали нам зелений коридор, і ми завели.
На двох машинах виїжджали. Це
Ну да, на двох. В моїй машині сиділа жінка, внучка і дочка, а тут два сини їхали. Одного ранило, виходить.
казала ваша дружина, що ви завезли сина в лікарню, почали назад вертатись, і вони вас заламали знову, да? А за що?
Не знаю, документи, паспорт забрали. Ну, полон перший день сиділи ми в наручниках. Син до мене прикований, там ще один з озер, то другий Льоня, виходить, до цього прикований вірьовками. Перший ніч ще з автоматами, не двигатися, нічого не давали. Щоб подвинутися чи повернутися, треба рішення спитати. Таке.
А чим мотивували? Щось говорили до вас? За що?
Не за що. Просто так. А потім вже 3 дні ми просиділи там, чи два з я вже що то збив, чи 2,5. І нас потім перевели, наче в підвал вже до цих, до гражданських, до наших.
Били теж, да, коли вас тримали?
Ну, щоб били, ну так, як вам сказати. Мене то легенько, а малого там які на ногах були, і це нормально малого.
Що ви думали в той час? Що думали, що вже все?
Ну так. Да. Тоді один каже: "Знаєте, чого у вас глаза зав'язані?" Тому що, кажу, наверное, жити буде. Він, да, я таке.
А тут воно прямо в хату, прямий, да?
Ну, прямий, виходить, угловий.
Ага.
Десь отсюда, видать, стріляли. Машинка на стиральна стоїть. Газова плита, бойлер. Ну тут все було воронкою вбито, це вже все побривало, воно, бачите, все валяється. Ну трохи накриться, щоб було де жити, бо ми зараз живемо у чужих людей взагалі.
Угу.
Жінка корови там доїть таке. А це так прийшли, щоб накрити, щоб було де жити, щоб вдома трохи. Ну, надія, що не прийде.